Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Розпочалися нові акції та знижки. Поглянемо, з якого. Тобто сьогодні понеділочок з 19 і по 25 травня включно. Всім-всім я вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ось така гілочка бавовняна, штучна, декоративна. Всім уже знайома по знижці 44 гривні. Капсули для прання Savex 10 штук в упаковці по 139 гривень. Персіл, капсули також для прання, 13 капсул в упаковці 178. Wash Free, капсули для прання 75 аж штук в упаковці 661 гривня. Порошок Tide, автомат, пакування 300 грамів 48 гривень. Tide порошок для ручного вже прання по 39 гривень. Персіл автомат 300 грамів в упаковці 54 гривні. Савекс порошок для прання преміум кіло 200 в упаковці 139 гривень. Порошок Савекс автомат преміум 2 кг 250 грамів 229. Сама порошок для прання, вага 3 кг, безфосфатний по 119. Ось такий ще порошок для прання автомат. Вигода 365, вага кіло 200, 59 гривень. Засіб для миття посуду лимон, об'єм 1 літр, по знижці 22 гривні. Фері, засіб також для миття посуду, лимон, об'єм 500 мл. Скільки ж коштує? 69. І засіб для миття посуду Фері соковитий лимон, об'єм же літр, по 169. Так, 169. Засіб для миття скла Сама, об'єм 500 мл по 34 гривні. Це вже набір засобів для миття скла 500 плюс 500 мл з запаскою по 44 гривні. Ось такий ще варіант. Засіб мийний для скла та дзеркал Екопро 500 мл об'єм по 27. І топ ефект. Засіб також для миття скла та дзеркал лимон 500 мл об'єм по 32 гривні. Поглянемо з вами знижки на дозатори для рідкого мила. Ось такий перший варіант. Фарфоровий в крапинку. Він невеличкий, з відділенням для губки. Всім уже знайомий по 77 гривень. Ось такий ще варіант, як на малюночку. Так, Він тільки в коробці, мабуть, один залишився, не знаю, фарфоровий, чорний, а верх пластик по 77. Ось такий ще варіант. Дозатор для рідкого мила. Це скло, а верх пластик з надписом по 99. Це вже пластиковий дозатор. По бокам рожевий, а ось так він прозорий. По 84. І ще ось такий варіант: білий дозатор для мила і для відділення для губки по 77 гривень. Ось такий тримач для губки і дозатор для рідкого мила, пластик по 79 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, 4 предмета по 149 гривень. Ось такий ще варіант. Теж набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, а верх бамбук. 4 предмета по 149 гривень. А це ось така новиночка, мильниця пластикова, прямокутна. Така цікава. По 29. Мильниця пластикова з бамбуковою вставочкою ось такою по 59. І ось такий ще варіант. Мильниця пластикова на присосці. Скільки ж вона коштує? 29. Набір прищіпок 50 штук. Пакування в сітці по 49 гривень. Йоршик для унітазу. Підставка пластикова, ручка пластикова. Рожевий по 44 гривні. Ось такий ще варіант. Йоршик для унітазу. Підставка пластик, ручка також пластик, чорний по 99. Ніж кухонний для хліба металевий, ручка дерев'яна, алмо по 55 гривень. Це вже сокира кухонна з пластиковою ручкою по 119. І ось такий ще варіант, ніж кухонний металевий, ручка пластикова, 69 гривень. А ось така вже і новиночка, кухонне приладдя, пластикове, ложка і ось така виделка з довгою ручкою по 27 гривень. Овочечистка багатофункціональна з відкривачкою, ось так як на малюночку, по 29. Щипці металеві, достатньо вони такі великі, по 29.
Овочечистка металева, а корпус пластиковий. Три насадки має ось така овочечистка. Непогана знижка 64 гривні. Лопатка металева з пластиковою ручкою по 55 і ось така овочечистка металева, а ручка пластик теж по 55 гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені, всім уже знайомі, по 88 гривень. Погляньте, на цьому тижні знижка на млин для спецій. Це скло, а верх метал. По 69 гривень. І ось такий ще варіант. Млинок для спецій, дерев'яний бамбук, але він достатньо ось такий великий. По 99, а коштував 299. Дуже гарна знижка, зверніть увагу. І знову ось така новинка, набір ножів для нарізання кавуна. Три штуки в наборі. Така нужна річ, хочу вам сказати. Скільки ж коштує цей набір? 119. Почекаємо знижку з вами <laughs> і потім подивимося. Ніж для томатів по 19. Яйцерізка пластикова Алмо по 17. Кришка пластикова для гарячого, ось така, по 3 гривні. А ось такий набір ємностей для солі та перцю. Скляні, а верх метал. По 129, а коштували 149. І ось такий набір ємностей фарфорові курочки 2 по 77. І знову ось така новинка, набір дошок кухонних, пластикових. Вони різні, як ви бачите. Сама маленька 29 на 19 см, а сама велика 29 на 38 см. Ось так вони виглядають, такі мають вигляд. Ціна такого набору 229. Ось такий ще варіант. Дошка кухонна пластикова, прямокутна. По 119. Ой, погляньте, яка гарна знижка на пакет для запікання та копчення м'яса, птиці, риби та овочів. Лише по 29. А коштував цей пакет 99. Міні-піч спиртова ось така 150 мл по 29.
Ось такі пакети для зберігання та заморозки. 5 штук в упаковці. Добра господарочка. Різні об'єми, літр і 2 літра по 24 гривні. Пакети слайдери застібкою Фіна 5 штук на об'єм 1 літр. Також по знижці 24 гривні. Набір ложечок мірних. Ціна ложечок по 9. Форма для випікання силіконова для хліба. Це вона в складеному вигляді. А ось в розкладеному вигляді. Ой, потім підніму. Погляньте, яка гарна знижка 59. Рушничок кухонний, однотонний в смужку. Ще синій, зелений, блакитний по 29. Ось такий ще варіант, це вже набір рушничків, листочків, 3 штуки в наборі по 39 гривень. І ось така серветочка фігурна, порційна, невеличка, по 29. А це новинка. Рушничок кухонний, лимончики. Такий яскравий, 44 гривні. Скатертина прямокутна, 120 на 150 см, з мережевим краєм, різними малюнками, ось такі, як квіточки, по 88. І ось така ще скатертина для столу, для Великодня, 100 на 140 см, по 59. Глянемо з вами на посуд, на стакани, тарілочки. Стакан скляний низький, вигнутий, по 59. Побільше скляний стакан теж вигнутий, високий, по 59. І ось такий цікавий стакан скляний, так як з малюночком. Він мені щось нагадує вазочку, ось таку невеличку, по 22 гривні. А це стакан скляний, погляньте, лише по 9 гривень. Ось так. Келих для шампанського скляний на об'єм 185 мл по 39 гривень. І келих ось такий для вина по 29. Ось такий набір склянок низьких, 6 штук в наборі. На жаль, не видно такий малюночок по ним, як горошок. Ось так, об'єм 285 мл по 99. Тарілочка супова скляна, люмінарк Гляньте, яка гарна знижка 29. Салатничок скляний, невеличкий, люмінарк 14 см діаметр по 58. Ось така ще теж тарілочка прямокутна Алмо 28 на 20 см. Ще ось такий чорний малюночок по 109. Тарілочка обідня біла 22 см діаметр по 44 гривні. Салатничок білий, ось такий великий, 26,5 см діаметр по 109. Тарілочка порцелянова кругла з різними надписами. Ось такі ще варіанти по 109. І велике ось таке блюдо кругле біле, люмінарк по 109. І маленький ось такий салатничок білий по 29. І знову така новинка. Креманочка скляна на ніжці по 55 гривень. Салатничок зовсім-зовсім малесенький, більш такий, як соусниця, мабуть, ось так, по 19. Поглянемо з вами на менажниці. Столик менажниця винний, ось такий, має ніжки, круглий, по 299. Менажниця дерев'яна невеличка овальної форми, 219. І ось така менажниця кругла, дерев'яна, по 249.